Будемо говорити сьогодні з людиною, яка дуже добре розбирається як в внутрішній, так і в зовнішній політиці, з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобиренком. Віктор, вітаю.
Доброго здоров'я.
Щиро радий бачити. Віть, скажи мені, будь ласка, от деякі військові...
Навзаєм. Бо 10 днів підряд питали, а де Береза дівся, де Береза дівся?
Береза з'явився вже, як бачиш, і навіть все нормально. Хоча дехто дуже радів і сподівався, що не з'явиться. Ні.
Що цей дощ надовго, да? <laughs>
Це не з їх щастям. Віть, дивись, деякі військові експерти заявляють, що зараз на Сумському напрямку нема загрози масштабного наступу. І попри посилену інформаційну увагу до цього регіону, ну, треба все сказати, наступ відбили. За їх словами, основні бойові дії точаться між Покровськом і Костянтинівкою, де Росія намагається прорвати українську оборону. Скажи, будь ласка, це справді так? Фактично на Сумщині все спокійно, бо сумчани мені кажуть геть інше. І про постійні прильоти, і про FPV на оптоволокні, і про інше. Що зараз відбувається на Сумщині? Як триває захист і Сум, і Сумщини?
Ну, з одного боку, якби владі є чим похвалитися, тому що Збройні сили України відбили Кіндратівку, зараз там в Олексіївці. І саме головне, про що ми з тривогою говорили весь червень, наприклад, да, чи зможуть кацапи перейти трасу Суджа-Юнаківка-Суми, і вони її не перейшли, тому що, нагадаю, південніші траси, там великі лісові масиви, Ревен Яр знаменитий, да, там, і вони б могли південніше просунутися. Ну, по-перше, нашим би доводилось виводити із Миропілля наші сили, із Курщини, да, тому що там от якраз під Миропіллям є кусочок Курщини, який наші тримають, ну, під Миропіллям і Тьоткіна. От, але у них не вийшло, ЗСУ відбили всі наступи. У мене є бонус, якого немає у Володимира Олександровича Зеленського. Бориславе, Зеленському ж доповідає Сирський, і він хоче йому ж там погладити спинку і сказати, що хорошо, прекрасна маркіза. Сирському так само доповідають командири напрямків. Командирам напрямків доповідають комбріги і теж прикрашають трошечки. А мені доповідають просто бойові сержанти, да, або хтось повертається з фронту після 100-500 контузії І дали таку відпустку, і він їде там на Львів, на Одесу, на Бердичів, все одно їдуть через Суми, і якщо вони мене знають, то вони кажуть, то вони назначають мені зустріч попити чаю чи чогось гарячішого. От, і я знаю інформацію від лейтенантів, максимум майорів, підполковників, максимум. У мене генералів в дружбанах нема. От, але сержанти знають обстановку найкраще. І тому я вам доповідаю обстановку від сержантів на Сумському фронті. Да, ми відбилися, але не треба особливо хвалитися, тому що ну, да, специфіка фронту, що вони не приміняють тут майже ніякої техніки, да, там вони максимум там ішачки у них або на своїх двох. Да, в Кіндратівки замкнули там якийсь підрозділ і там 300 чоловік накрошили, і зараз в Кіндратівку без противогаза зайти не можна, тому що пахнуть трупи ворога. І воно так тільки кажуть, що труп ворога пахне, ну, якби класно, да, але <laughs> насправді ні. От, а це те, що стосується подій на фронті. Ну і плюс там в тітки на наші тримаються. Але що можна сказати про безпосередньо про Суми? Влада наскільки миршава, паршива, що тут я виходжу і, по-моєму, якщо не вчора, то позавчора там десь в журналістському чаті, в якому я присутній, написали, що а у нас була тривога 19 годин на добу. Ну, там, наприклад, позавчора, да, там якось 29 липня. Ще раз, 19 годин на добу. Звичайно, на таку тривогу ніхто не реагує. Тобто, я хочу розказати, там, хочеться це, погано це чи добре, там комусь чуть. Взагалі, коли деренчить тривога, ніхто на неї не реагує, особливо діти. Але наша влада забулася, що дітей можна було б вивести. От я своїх вивіз на літо, тому що я відповідальний батько. Але у нас не відповідальна влада. І тому дітей на вулицях повно. Летить шахед, а діти знімають шахед. А можна було, у нас є програма оздоровлення та відпочинок дітей. Це державна програма, вона в рамках закону. Цей закон я ще розробляв 2009 року. І всього-навсього, що Шмигалю, що тепер Свириденко, можна було б зібрати Кабмін, виділити постанови Кабміна з резервного фонду гроші і за таких міст, як Суми, з прифронтових містечок, таких як Білопілля, Краснопілля, повивозить всіх дітей десь в Карпатські ліси, чи в Волинські, чи десь на Бакоту, там на Вінниччину, в колишні піонерські табори, в наметові табори, та куди завгодно, просто по школам, всіх дітей, всіх дітей. І сказати: ми, дітки, про вас піклуємося, і тому 3 місяці ви посидите без оцього всього бам-бам-бам-бам-бам і без постійного гулу тривог. Чому? Тому що ми піклуємося про здоров'я наших майбутніх дітей. І Шмигаль би сказав, або колишній ще міністр оборони, або Володимир Олександрович, ми то своїх дітей вивезли, вони в Європі, вони цього всього не чують. Але ж ми піклуємося не тільки про своїх дітей, а й про ваших. Але ні, не піклуються вони про наших дітей. І тому зараз зазвучить якась крайня тривога, але діти будуть собі бігати по пляжам, знімати нові шахеди, які по нам, на нас ну, проходять ну, в общем, все русские испытания проходять же ж десь на Сумах, да? Вони ж то каби пробували, як вони хорошо летять, да, по Сумській області, тому каби до нас прилітають. FPV дрони на оптоволокні прилітають в Суми, конечно. Каби прилітають, конечно. РСЗВ долітає, ну, да, ті, що там далеко б'ють, там по 40 кілометрів долітають. Але каби – це для нас вже звичне явище. І не тільки для нас. У нас ще велике 100-тисячне місто Шостка, яке, блін, просто вони розгружають кабами. Да? От, але ще є такий дрон, який називається Італмас, у якого бойова частина не як Шахеда 136, а це меншина копія, там 20 кілограм заряду, а не 45-50, як в тих шахедах, які ми чуємо кожного дня. І вони от днем, верні, вони вночі, це шахед 136 літає, ну, як і по всій Україні, да? А вдень оці талмаси. І талмаси літають тільки по нам, тому що це боєприпас, який зараз приходить в випробування, і випробовують його, звісно ж, в Сумах. Тобто є якийсь російський підрозділ, який це випробовує. І талмаси – це бойовий заряд не 45, а 20 кілограм, 20-25 вони Пробують. Це менший, він гуде трошки по-іншому, і вони їх запускають вдень. І того у нас такі шахеди вночі літають, і толмаси вдень літають. От, на них народ реагує так собі. Ну, я не бачив, щоб хтось там, якщо оголошують тривогу, щоб хтось реагував. Я вчора там стою в черзі в магазині, там 20 хвилин до закриття, люди спішать там пиво взяти, тому що у нас же ж влада ж, як же ж, у нас же ж тільки ж до 9 години ж можна ж взяти алкогольне, як у всій Україні, там і тільки з 11, тобто вони за цим слідкують, от, і тільки ментовські магазини, в яких можна там цілодобово взяти, але їх кришують менти, ну, щоб ми розуміли, да? І от люди стоять, і так тривога виє, просто над магазином оцей стовп, де цей там. І я так дивлюсь, ну, хоч хто б пошевелився на цю тривогу. Навіщо ви оголошуєте тривогу, на яку не реагує 99% людей?
Віть, ну це погана ситуація, теж наголошувати тривогу теж погано, тому що ну, будуть прилітати, а будуть потім казати, як у нас було, коли прилітали по Києву ракети, а люди казали, навіть спочатку прильот, і тільки потім волає сирена.
Ніхто, люди не можуть реагувати, постійно будь в цьому стані. Якщо 19 чи 18 годин на добу тривога, а в день це умовно, у нас день там зараз ще там 14 годин умовних, да, там, ну, світовий день, чи навіть 15, чи навіть 16 годин, да, ну, літо ж, 16 годин, умовно 16 годин світовий день, із них 15 тривога. Ніхто і не шевелиться. У нас прилетіло в обласну адміністрацію, і вже кволо пишуть про це навіть в цьому. Люди звикли до постійного звіздеця, скажімо так.
Ну, ти знаєш, це погана історія. Погана, але дивись, якщо взагалі ніяк не реагувати, то це треш. Єдине, що я хочу сказати, у нас постійно лунають заяви, навіть в Києві очільник ОВА заявив, що Зеленський доручив йому зробити чисте небо, і воно буде, воно вже є. Якось, ти знаєш, дивлячись на те, що у нас відбувається, я скажу, дивлячись на те, що у нас відбувається, може чисте небо окремо десь над будинком Зеленського, я не знаю, але над Києвом чистого неба немає.
Як є, як я вчора бачив.
Але тим часом CNN з посиланням на командирів Збройних сил України повідомляє, що оточення Покровська, Костянтинівки та Куп'янська може вже відбутися в найближчі тижні. Облога Покровська вже може бути схожа на ту, що була в Авдіївці чи Вугледарі, стверджують журналісти.
Окрім того, вийшла ще одна стаття в Daily Telegraph, і там був репортаж Добропілля та Павлограда. Видання пише, що Родинське, ключовий пункт, до речі, в забезпеченні Покровська, вже пало. І хоча на картах Deep State або інших його ще якби не помітили, але наші вже його не контролюють. І Росія навіть не почала ще повномасштабний наступ, і головна проблема те, що не вистачає людей. Але давай от зразу ж скажемо, наш колишній прем'єр-міністр, зараз він міністр оборони Шмигаль, каже, що, за його словами, що в Україні мобілізація відбувається за планом. Якщо за планом, то вистачає людей особового складу, то хто бреше тоді? І чому ми втрачаємо територію, якщо все в нас за планом? У нас і 3000 ракет за планом є, у нас і мобілізація за планом Шмигаля є. Так хто бреше, журналісти чи міністр? І взагалі, як вийти з цієї ситуації, коли знову ми бачимо, що намагаються заспокоїти, замість того, щоб казати правду, і може цим підштовхнути українців до загальної оборони України?
Бреше, відповідно, Шмигаль і Володимир Олександрович. Вони відомі брехуни, але тут треба знову ж сказати, що Зеленського просто в цій бульбашці, що все хорошо, прекрасно, маркіза, тримають спеціально. І тому доповідають йому. Тобто Шмигаль це сказав, щоб заспокоїти суспільство. Ну, ті, хто, ну, ті, можливо, там відсотків 20, які ще вірять владі. Я попереджаю всіх людей. Ніколи не вірте заявам Шмигалей, Свириденок, Зеленських, Єрмаків, Подоляків, тому що це може бути правда, але десь в 10% випадків. А в 90% це або перебільшення, зменшення, знецінення, або ж просто маніпуляція. От, і гадать, де правда, коли вам говорять в черговий раз, і вираховувати, що так, це стоп, це 10-й раз, це може бути правда, тому що 9 попередніх повідомлень це були ж відповідно брехня. От, у мене знову ж, у мене класний бонус. Перевіряється ж він легко. Якщо у вас є, наприклад, в якомусь ТЦК, а в мене в одній із областей, не скажу в якій, є в прес-службі в ТЦК колишній мій студент. І мені просто там <laughs> з ним поговорити не по телефону, щоб там не слухало СБУ, а по спеціальній цій, от, ну, там в WhatsApp, да, там, типу, я кажу, і що у вас План виконують. Ну, бо Шмигаль каже, все виконується план. Ми набираємо там росіяни, щоб ми знали, набирають десь 30-35 тисяч щомісячно на контракт. Із них десь тисяч 5, от із 35, 5 тисяч це вже не росіяни. Тобто вони набирають по всьому світу. Люби Боже правду, і у нас дуже багато бійців, ну теж з тої ж Колумбії, наприклад. Ну, з Колумбії найближче, найбільше, да? А в Росіюшки там Судан, Ефіопія, Киргизстан, Таджикистан, ну, в общем, польові воєнкомати розміщені у всіх посольствах. От, але росіяни набирають 30-35 тисяч на контракт, ну, то нашим, ну, надо, ну, хоча б 25 набирати, хоча б 20. І, значить, там в кожній області, в великій області, ну, по мінімуму тисячу в місяць треба ж набирати, да? Ну, якщо це велика область. Не набирають.
Ну, у нас план, у нас план, вибач, переб'ю, у нас план 30 тисяч людей на місяць.
Я вам
І це тоді повинно компенсувати не тільки поточні втрати, я просто знаю, я говорив, а ще резерв, а створювати резерв.
а й робити запас, да.
Але от, наприклад, я вчора ввечері говорив якраз з Покровськом, і я тобі хочу сказати, що хлопці сподіваються, що колись в них в бригаді буде 50% хоч би особового складу.
Да.
Хоч би 50%. А в іншому піхотному батальйоні, це сміжники, це не вони, я просто там теж мої близькі воюють, вони кажуть, що дивись, якщо би не партнери і волонтери, які забезпечують, це, до речі, теж до Шмигаля, бо це ж він повинен забезпечувати, як міністр оборони, всім необхідним, то їм не було би чим битися просто. Бо дрони від держави колись поступали, але зараз, каже, ну, по-перше, їх немає, а по-друге, у нас зараз два мавіка ми втратили, це через, ну, збили два мавіка. І говорить, ми сліпі, і нам нема чим воювати. А як без мавіків воювати, він не знає. Так от, заяви лунають, але вони, м'яко кажучи, не відповідають дійсності. Я розумію, що Шмигаль звик давати шмигаліон обіцянок, шмигаліон заспокоювань. Але ж нам потрібні не слова, а реальні справи. То я не знаю.
Ну да. А я можу сказати от що, за словами Шмигаля, всі виконують план, да? От Україна дає план, але кожна область, <laughs> в розрізі кожної області, кожна область не дає. І тому це математика теж від Шмигаля і від зелених. Як так, що кожна область план не виконує по рознарядці, а Україна виконує. Ух ти, а ну навчіть мене, як так може бути, блін. Великі математики.
І воно було б смішно, аби не було б страшно, тому що від їхньої брехні залежить багато чого, в тому числі і наш спокій.
Да. Та Україна, майбутнє України залежить від їх рішень, але замість того, щоб думати про перемогу у війні і виживання країни, вони думають про перемогу на виборах і своє виживання, і саме тому намагаються рятувати себе і своє оточення від САП та НАБУ. Про це ми зараз і поговоримо. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Я дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви приділяєте увагу. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, не забувайте коментувати, поширювати відео, не забувайте підписуватися. Це все важливо. Ваші вподобайки – це підтримка каналу. Підтримайте канал, ви ж дивитесь, не забудьте це зробити. Напишіть в коментарях, до речі, звідки ви дивитесь. Куди закинула вас доля? Або де ви чекаєте перемогу, а де наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Пишіть, з якого міста, країни, селища, континенту ви зараз спостерігаєте за нашою дискусією з паном Бобиренком. Напишіть про це і поширте відео, це теж дуже важливо, бо інформація – це те, чим повинні володіти всі українці. А ще, будь ласка, не забудьте так підписатися, бо тоді першими будете отримувати всю аналітику, інформацію і все інше. Дякую. О, вітання з Кривого Рогу вже з'явилось. Хто ще дивиться нас, які ще міста України і не тільки? Пишіть.